Дайте мне
Епічно просто для. для... А ось.
А, ну ты что я чувство?
Дайте то, что осталось. Ну, блядь.
Ну так может уже на сплю.
Так от, їжа там була, е, там була е, від частини говно і від, і від частини нормально, піде. А, а завжди полудень, полудень був, був, була завжди імба, там були абрикоси, вже придумали нову лінію.
А на, а на день Артеку там були живчики, мороженое.
О, абрикос! Угу. Та там, там і живчик навіть без газу був.
О,
Це капець. Ось живчик це дуже поганий напій, але ось без газу це просто топ. Далі. Блін.
это взамен, наверное, на пять стаканчиков.
Коротше, обіди е, і вечері були якісь погані.
Чего? Что ты пизданула? Обеды были самые вкусные там.
Це їм тільки не материся.
Ой.
<coughs> Десь на третій день я захворів. І все ще хворію. Да. І навіть не, не через що. Далі нас е, повели в кіноконцертний зал. І, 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 ми, і ми перший досвід у кіноконцерт, кіноконцертному залі, там була гучна музика. О, о, один, один глядач, один глядач.
О, я, о, я, я, яйцеклеточки.
Ну-ка, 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 ну-ка. І глядач, гля, цей один, один глядач, як там? Е, напиши що-небудь, якщо ти, якщо, хто, хто, хто це мій один глядач? Щоб вийти звідси, просто зупиниться. Коротше, я, я знаєте, що зроблю? Я просто... М-
Кашок на голову себе одеть.
Пять стаканчиков.
я просто, я просто е, поставлю стрім на паузу і почитаю чат. А ні, як його пересунути? Так, щоб... Блін. А ось сюди буде найкраще місце, мені здається. Все, Нікотелла, привіт. Ну, привет. Как твои дела?
Скажи, отлично, и уезжаем нахер себе.
Да, серьезно, серьезно, там, там был просто... Шесть! Шесть!
Бля, наш поезд где-то опять закругленно.
Шесть! Шесть зрителей! Ура! Пять. Блин! Пять. Ну ладно, пять это хоть что-то. О, человек.
М, Телеграм приш...
Впервые стримишь. Не, не впервые, не, не впервые.
А, это Рома.
Я впервые стримлю только это, как его. Впервые стримлю только в реальной жизни. Ти он здоров, малюк, ти звідки? Я з України, і я тільки що повернувся ззаду.
М-
Чего? Заходу.
з заходу.
Ой, это з Закарпаття.
З, з Закарпаття.
Ззаду, з заходу, з Закарпаття.
Угу.
Так.
Звуки, ура, ура, ти їдеш додому. Да, я їду додому, тому, тому да.
Ніколи не, по- не побажаю вам поїхати
І, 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 я, і я під час цього я розказую свою історію, як я там побув і що там, і, і який треш там стався.
Ніколи не їдьте в Артек.
Там був, там був повний капець.
в Артек.
Най, найцікавіше буде, коли ми вперше пішли у похід і, і сіли на поле. Стас, ти пам'ятаєш, що це було?
Дебілізм очередной.
Яке місто? Я в Харкові.
А.
А... Так от. М- ти не переживай.
Інтернет. Каринет, давай тебе напишу.
Ну да, я вже скоро вже повернуся.
Діти, в кого горло боліло?
Мобілізація з шістнадцяти скоро. М-м-м.
Мотни стрелку.
Угу.
Ноги.
У мене друг теж був у Закарпатті, він виїхав в Києві. В Києві теж є Артек, до речі. Та, і він набагато кращий, але я там не був.
Я тебе не советую в Київ. Тому що там в Києві, якщо ти поїдеш, там буде дуже багато.
М. О, Львів, тримай лайк. Дякую. Так, стоп. Скільки у мене вже лайків? Чотири! Так от, в реальному житті... А чого не свалив за границю? Так потому що мене мама відправила у табір, який саме в Закарпатті. Але раніше, до речі... Але раніше, до речі, цей, як його? М- Рані... Раніше я взагалі їхав е, в табір, який був, який був за, е, за, лі... е, за... за ліжком? Що, що, що я зараз... Що я зараз базарну? Так, е, за границею, за, за кордоном. За кордоном е, в Латвії, бо скільки ти приїдеш? Завтра я приїду о восьмій п'ятдесят, але ще треба, але ще треба додому добратися і плюс ще якісь там справи поробити. Тільки потім я зможу сісти за комп'ютер.
Конечно, безопасность охеренная. Да.
М-
Ну я воду
Так от, давайте я відразу перескочу до походу, тому що в, пох... в похід сталося вже саме цікаве, бо до цього вже було все дуже нудно. Коротше, ми пішли у похід. Я, я задихався, я, коротше говоря, не міг дихати, тому що було дуже потно. Але, але потім, коли я сів на поле почилити, до мене два пацана підійшли, Даня і Діма.
Карин, я тебе написала.
І, і вони кажуть, е, і, і вони мені дають квіти, це від Домініки. І, і потім,
Ой, да Доминика Педерша. Пидорша.
Если это, если этот стрим смотрит Доминика, Доминика знает, соси
е, і, і далі, Коротше, давайте я, я поясню так, щоб, так, щоб мене не, не, мене не забанили краще, окей.
У меня бинт лазит.
Коротше, коротше, вони, вони сказали, вони сказали, е,
Ну, здрасте. А вы что тут? Ничего, бизнес, давай садись, будем твои кружочки в Телеграме смотреть.
Может, стрим еще, еще.
помахай.
Здрасте всем, дорогие подписчики.
Мы едем с сада под, но- под названием Артек. Артек, хуйня ебаная.
Так, стой, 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 подожди. Э, это, я не хочу, чтобы меня забанили.
Ребятки, Артек, Артек,
Ты отправляешь, идет.
Артек, вафли Артек.
Артек, Артек, міцної дружби, сила Артек.
Я видел когда-то вот такие, такие типа, э, повты в лагере Артек.
Я с чемоданом на коленках был.
И там вообще все по-другому, там будто рай какой-то был. А теперь вот, блин, обманули.
У меня еще видео не загрузилось.
Так вот, и говорили, засоси Доминику, блин.
А еще нас, нас обманули насчет бассейна.
О, все отправилось.
Э, привет.
Скажи мене. Короче, не приезжайте в Артек, такая...
Нельзя, это YouTube, иначе его заблокируют.
А ой, сорян, сорян.
У меня, у меня, у меня мирный, мирный для семьи, этот, как его?
Короче, не, при...
Family friendly.
не, не приезжайте в Артек, такая фигня, просто так, ну там врут просто. Ти, вас б'ють там і, і все таке.
В смысле не бьют?
Мене били.
Мене теж.
Вожаті наші.
Мене, а мене, а мене діти, які там були.
А мені підсрачника вожата давала і футболка купила.
триста тринадцята кімната — це просто кабінет, кабінет головного
А что ты сделал?
Задолбов її.
боса Пінчука.
Не.
По-другому слову сказать не
Тому
Не, ну.
Прям жорстко.
що, тому що там сидів, сидів просто адмін якийсь, не знаю.
Если хорошо себя вести, то
Е, ми завтра будемо пезатися один на один. Ну, може, пехатися на один на один? А не-
завтра рай просто будет.
Да, будемо. Е, але у мене ще є деякі справи, але да, окей.
Перемога буде п'ятнадцятого травня.
Спершу ми все-таки один на один, да. Тому що, тому що ми домовлялися, е, і е, обіцянка з- буде виконана вже завтра.
А, я Да ну, а Билл Батл ты мне уже год обещаешь.
А.
Дай, пожалуйста, мой пакет этот большой, а?
Завали.
Ты мне год назад обещал Билл Батл.
Вот этот? Нет.
Где?
С ним э,